Всім привіт! Після минулого розкладу в мене залишилось таке внутрішнє питання щодо партії ОПЗЖ, і я вирішила її розглянути. Наскільки ви пам'ятаєте, в березні 2022 року рішенням СНБО ця партія була заборонена і її діяльність припинилася. Але там було більше ніж 40 депутатів, і після повномасштабного вторгнення частина там десь загубилась, десь хтось поїхав. Проте більше 20 залишилось. Вони сформували депутатську групу «Платформа за жизнь и мир». Очолив її Юрій Бойко. І на сьогоднішній день членами цієї групи, ну не знаю наскільки на сьогоднішній день, бо я інформацію знайшла за 2023 рік. На той час, я думаю, що мало що змінилося в цьому, але в цій саме новій групі «Платформа за жизнь» там, окрім Бойко, був ще ОПЗЖшники Борт, Бурміч, Дунаєв, Завгородній, Іоффе, Кальцев, Качний, Колтунович, Ларін, Льовочкін, Макаренко, Мамка, Мамаян, Німченко, Павленко, Папієв, Пономарьов, Пузанов, Скорик, Суркіс, Шуфрич, Віктор Чорний. От, і я хочу запитати, чого вони досі мають мандати народних депутатів? Чому їх не позбавили мандатів народних депутатів? Чого вони досі знаходяться в Україні? Чого їх не посадили? Чому вони, ці ОПЗЖшники, досі мають мандати народних депутатів? Чому вони досі мають мандати народних депутатів? Так, десятка пентаклів – це в тому числі певні кошти, бо тут король пентаклів – кошти, бізнес в тому числі. Війна, імператриця, а імператриця Україна не має інструментів, бо карна система, скоріш за все, тут королева мечів як карна система, Україна не має інструментів, руки зв'язані. І є ще місяць. Місяць – це також те, що приховано. І маг – це певне маніпулювання, певний вплив. Тут у нас ще король кубків – це карта Зеленського в мене вийшла. А тут у нас диявол, помірність, королева кубків, двійка мечів, четвірка кубків і карта сонця.
Цікаво, по двійці мечів немає якихось механізмів. Двійка мечів, вона перекриває можливість, бо тут ще також не хочеш оприлюднювати якісь, ну, неприємні для тебе, ну, як брудну білизну. Бо по сонцю це, типу, як буде мати прецедент в випадку, якщо їх знищити повністю. І цього, ну, не хочуть. За четвіркою кубків це зайве. І тут ще є певні домовленості, я так розумію, помірність, королева кубків і диявол. Але такі, ну, типу, як по дияволу, як в залежності. Але кого від кого? Давайте запитаємо все ж таки, чого з цими бувшими ОПЗЖшниками не розправились, чого їх не позбавили мандатів депутатських, чого їх не позбавили депутатських мандатів ОПЗЖшників. П'ятірка жезлів, щоб, ну, тут сплутана така, сама по собі ситуація сплутана. Тобто можна встрягти ще більше, якщо ти будеш їх чіпати. В тому числі залучення уваги медіа, або того, що ці скандали, вони можуть бути, як всі їх можуть побачити, в тому числі, мабуть, і світові наші партнери. Трійка кубків, десятка пентаклів і імператор. Очевидно, що вони працюють на Росію, що вони є, ну, дружбанами з Росією, в них є певні інтереси, є певні фінансові пов'язаності, бо тут вони з ними сім'я. Туз мечів, король пентаклів і башта. І в тому числі тут ще є вірогідність, чого їх не позбавили мандатів, бо може це боляче вдарити по бізнесу по певному. Наприклад, в цих депутатів або, ну, в когось там підлеглих до них, не знаю як. Але тут бізнес, бо король пентаклів – це певний бізнес, скоріш за все, бізнес-структури, і це може як боляче вдарити рішення від них позбавитись, може призвести до, бачите, яких неконтрольованих процесів, які можуть відбутися внаслідок того, що їх позбавлять мандатів, або якийсь бізнес закриється, або щось відбудеться таке негативне, бо це руйнування стабільної основи. Чого їх не позбавили мандатів? Чого їх не позбавили мандатів, цих ОПЗЖшників? Чого їх не арештували, не позбавили мандатів? От за що я не люблю ці матові карти? За те, що їх так важко витягати. Чого їх не позбавили мандатів?
Закохані. Двійка жезлів. Так, тут у нас двійка жезлів, імператриця, десятка кубків, п'ятірка пентаклів, лицар кубків і п'ятірка жезлів. Немає інструментів. П'ятірка пентаклів каже про те, що немає певних інструментів для того, щоб їх позбавити. І тут ще в тому числі йде як зв'язування зі сторони ОПЗЖшників якихось внутрішніх розбурхувань в суспільстві, бо п'ятірка жезлів. Інформаційний розголос в домі і правосуддя. А це вже закон. Закону нема на те, щоб їх прям позбавити. Позбавити мандатів нема закону, нема рішення. Але в нас зараз так чудово закони переписуються. Чому б це не переписати? А закохані, шістка кубків ще можуть свідчити про певний вибір, який був зроблений свідомо давно. Може, поспіхом був зроблений. В тому числі я не виключаю, що, наприклад, якимись коштами вони поділилися, або, наприклад, там скидаються в казну. Ну, якимись там копійками. Закону нема. Четвірка жезлів, туз кубків, оце на оцю п'ятірку жезлів, на певні внутрішні проблеми, які вони можуть створити, в тому числі за те, що можуть там підняти гвалт. В домі це може мати розголос, значний розголос. Насправді Україна, ну, з точки зору України, напевно, як держави, намагається спостерігати за ними ще як піде. Ну, таке. Чого влада, нинішня влада України не позбулася від ОПЗЖшників серед депутатів? Чого їх не позбавили мандатів? Саме влада наша чому не позбавили їх мандатів? Нема інструментів. Нема. Хоча, дивіться, тут є момент який? Сімка жезлів, дев'ятка пентаклів. Туз пентаклів кошти, певні все ж таки грошові кошти. Тут є сімка жезлів і сімка жезлів – це боротьба, і дев'ятка жезлів, в тому числі з ними може вестися певна боротьба. За сімкою жезлів це боротьба з вигідних рубежів. Наприклад, влада може їм казати, що робити, як робити, за що там голосувати або не голосувати, і вони мусять так робити.
Бо в них як є, ну, певний список, так, за що там необхідно голосувати. І тут ще лицар Пентаклів, вони допомагають також в досягненні певних цілей. Тобто, наприклад, якщо є якісь голосування, там, де необхідні голоси, вони можуть... Хоча, ну, дійсно, я десь читала, що вони голосують, начебто в тих питаннях, там, де безпосередньо немає інтересів Росії, вони голосують, типу, як всі. Але там, де є зацікавленість Росії, наприклад, як було з московським патріархатом, вони всі проголосували проти. І ще тут є частковий вплив, бо є маг і двійка пентаклів, все ж таки на них частковий вплив є. Але загалом немає інструментів для того, щоб... Бо тут зв'язані агресивні дії щодо них. Тобто неможливо їх якось викинути. Як їх діяльність зараз впливає на Україну? Бойко та його платформа «За жизнь и мир», його діячів цих великих. Як вони впливають зараз на Україну? Як Бойко та його ОПЗЖшники в платформі «За жизнь и мир» впливають на Україну? Як вони впливають на Україну? Гарні карти. Паж жезлів, десятка мечів, паж кубків, вісім пентаклів, сила. Ну вони, по-перше, тут, дивіться, паж жезлів та десятка мечів, вони можуть знищувати певні ініціативи. Тобто певні починання, вони їх можуть робити на корню. Є паж кубків, вісім пентаклів, можуть пропонувати певні нові ініціативи щодо того, там, наприклад, що робити далі. І за силу їх педалювати або, ну, як продавлювати свою тему. Що вони несуть Україні? Четвірка мечів, п'ятірка кубків і п'ятірка пентаклів. Вони несуть Україні зубожіння, бо п'ятірка пентаклів – це карта втрати матеріального ресурсу. П'ятірка кубків – це карта сліз і розпачу. Вони несуть Україні сльози та розпач. Четвірка мечів – це карта слабкості. Вони нас ослаблюють. Вони роблять Україну слабкою. Дев'ятка пентаклів, зірка і п'ятірка мечів. Ну, тут мені ще шістка пентаклів, вони чіпляються, бо вони такі карти, що вони чіпляються одна за одну. Ну, давайте так, дев'ятка пентаклів, шість пентаклів і п'ятірка мечів. Вони можуть впливати якимось чином на отримання нами допомоги негативним, бо тут багата якась допомога, яку можуть отримувати, або на яку сподіваються за зіркою, або наші плани на майбутнє, вони можуть призводити до п'ятірка мечів. Це карта Втрат – це карта того, що ти програв. Ну, тобто, як вони впливають? Погано вони впливають, бо п'ятірка мечів, п'ятірка пентаклів – дві кризові карти. В тому числі відображаючись на майбутньому України. І сльози. Три п'ятірки. Три п'ятірки. Добре. Ну, нічого доброго нема. Чого Бойко та його депутати з платформи «За жизнь и мир», чого вони не виїхали з України? Взагалі, чому вони не поїхали, чого вони залишились в Україні? Ключова причина, чому вони не поїхали? Ну, цікаво. З одного боку, тут є король мечів, двійка пентаклів і правосуддя. Тут може чекати певна розправа. Це може бути король мечів як карна система, в тому числі у нас в державі, або певні спецслужби. Буде чи не буде, до них застосована справедливість, тобто певні закони або відповідальність за якісь речі. І вони в тому числі знають, за що можуть бути певні справи. Не хочуть цього, звісно, четвірка кубків, вони цього не хочуть в Україні. Ну, чому не поїхали? Через гроші, бо є тут гроші, задоволення, і вони не хочуть це втрачати. Ну, банально просто. Великі гроші, задоволення своїм життям, своїм статусом і небажання з цим розставатися, це втрачати. Також тут є імператор, десятка мечів і трійка мечів. Не хочеться бути вбитим зі сторони Росії. Ось і все. Бо тут десятка мечів і трійка мечів, ну це очевидно. Бо Росія дуже любить своїх агентів. Чому вони не поїхали з України? Бойко та його оця шушера. Чому вони не поїхали? Ці депутати ОПЗЖшники, чому вони не виїхали з України? Ну, з одного боку є місяць, сімка кубків, в тому числі певні фантазії в них, або ще також, ну і суд. Ну да. Сімка пентаклів в очікуванні колеса фортуни зміни. Силової зміни силової влади, силової зміни влади вони хочуть. І для того, щоб отримати щось своє, отримати самим владу в державі.
І певну особу висунути повище. Тобто тут є місяць і сімка кубків. Це ілюзорні певні плани, в тому числі нечесні, бо місяць він має на увазі нечесність, на зміни, невідворотні зміни по вищому суду, зміни, скоріш за все, що влади. Певні підготовчі моменти вони навіть для цього можуть проводити і показувати, як відображати для населення, для тих, хто там за ними слідкує, або там і, можливо, там іншим чином відображати певні процеси, які в Україні стаються, чекаючи змін за колесом фортуни. Не виключала, щоб за силою вони ще до цього там трохи не приклали свої руки. Сімка жезлів, двійка кубків і п'ятірка мечів. З одного боку, тут чому вони не поїхали? Бо вони типу борці. Борці, сімка жезлів, відстоювати себе. І тут можуть бути, якщо вони поїдуть, можуть бути певні порушення домовленості. Тобто, наприклад, там, або вони пішли на кооперацію з діючою владою для того, щоб не позбутися певного свого майна, щоб їм не було гірше. Бо це, ну, я не знаю, насправді, яким чином там можна домовлятися і на яких умовах, але це тонкощі політичної гри, і тут таке. Проте не поїхали для того, щоб все ж таки контролювати ситуацію і не програти ще більше. І тут ще впевненість в собі, бо є трійка кубків, дев'ятка кубків і король пентаклів. Ну, як тут вони під певним авторитетом, під пентаклевим королем, під людиною, яка має гроші, має кошти. Вони мають можливості і в них як такий свій сабантуй. Чому вони не поїхали? Тому що вони не хочуть, щоб проти них там щось робили і вони позбавлялися майна. Не хочуть бути вбитими Росією. В них тут є певні плани, вони очікують на зміни, в тому числі влади в Україні. І тут можуть відбуватись порушення домовленостей. Вони, типу, як захищеними зараз себе почувають. Четвірка мечів, п'ятірка жезлів. Вони зараз, типу, дуже активно як не виступають, бо четвірка мечів, п'ятірка жезлів – це, типу, на паузу поставили внутрішні розбіжності. Вичікують певний час. Цікаво. Тобто ми не можемо їх позбутися, влада не може від них позбутися. Я так розумію, що є певна домовленість між владою і між діючою владою, там між ОПЗЖшниками. Вони, типу, як не дуже заважають, але у випадку, коли їм там щось дуже потрібно, вони будуть робити так, як їм треба. При цьому вони очікують на зміну влади.
І у випадку, якщо буде нагода, вони цьому посприяють. Загалом, які тенденції для Бойко та ОПЗЖ, ну, ОПЗЖшних депутатів на найближчі 3 роки в Україні? Що їх чекає? Чи будуть вони при владі, чи все ж таки будуть якось в тіні, чи від них позбудуться? Що чекає ОПЗЖшників, Бойка та інших? Наступні 3 роки, які для них тенденції? Туз кубків. Ну, ще трохи повиняють, бо є лицар кубків і туз кубків, ще активна діяльність в розмовному жанрі, вона ще буде. І заробіток певних коштів також є. При тому колесо фортуни, сімка кубків і п'ятірка кубків, їх очікування і зміни, вірніше зміни, які пройдуть, ситуація, яка зміниться, змусить певних осіб позбавлятися від ілюзій, від очікувань, від певних фантазій. Тут плакати придеться. І будуть в тому числі обирати, з ким вони залишаються. І трійка мечів – це болючі втрати, або також в них там можуть відбутися певні зміни. Можливо, ну, комусь просто не пощастить там десь втрапити в якісь халепи, ДТП, там тромб, таке ще теж буває. Паж пентаклів, Верховна жриця і сімка жезлів, а тут паж жезлів, десятка пентаклів і карта сила. З одного боку, вони все ж таки, ну тут для всіх просто буде по-різному, бо тут хтось поїде, зміна країни випадає. Бачите, шістка мечів, ну, це переїзд, вимушений в тому числі. Тут можуть бути ще якісь спори за кошти якоїсь частини. Хтось буде відбиватися, протестувати проти влади або виступати з опозиційної, ну, з опозиційними якимись речами. Хтось може піти, ну, вийти, в тому числі під тиском силової структури. Але мені не подобається, що все ж таки якась в них активна діяльність, хоча і пажі, тобто не дуже такі круті карти, але залишаються. І кошти залишаються, за які вони борються. Я не бачу, щоб просто їх позбавились всіх. Вони якось залишаються. Вони ще є, і вони ще борються. І кошти при них є. Але хтось може не витримати, хтось може поїхати. Там йде певний розпач, я так розумію, що все ж таки доведеться їм нову реальність приймати. Але я не бачу, щоб Ми прям забули ці прізвища. Чи буде в нас в наступні 3-5 років проросійська влада та проросійський президент? Чи буде в нас влада та президент, які підтримуватимуть Росію в найближчі 3-5 років? Ні. Помірність, четвірка жезлів, імператриця, дев'ятка мечів, довгий, довгий помірність в домі України, період страху, ну, тобто розуміння того, як було, і згадування цього. Чи буде в нас проросійський президент, проросійська влада? Ну, у нас десятка мечів, Верховна Жриця і карта башта. Ні. При тому, що башта прям аж кричить, що не буде. І десятка мечів — це теж карта, ну, як кажуть про те, що ні. Верховна Жриця, на неї в мене п'ятірка мечів і дев'ятка кубків. Ну, скажімо так, якщо це дивитися на Верховна Жриця, це ті амбіції, які були, наприклад, у проросійської влади пробратися там на гору, там саме там на якісь посади, то тут п'ятірка мечів для дев'яти кубків, типу, втрата амбіцій. Втрата амбіцій і бажань амбіційних, які були. Тобто, ну, десятка мечів і башта одразу кажуть, що ні. Проте, може, з часом, от тут що є таке помірність, яка коварність цієї карти, те, що вона може з часом забувати. Тут треба пам'ятати, бо тут можуть всі пам'ятати, але десь там може бути певна людина, яка вже трохи буде змінювати риторику. І тут треба буде бути дуже уважними до навіть маленьких поступок. Тому саме в цьому треба бути уважними, щоб не допустити того, щоб хтось почав там забувати, що відбувалося. Типу згладжувати ситуацію. Але тут десятка мечів і башта, ну, одразу кажуть, що ні. Тому тут все ж таки, тут я трошки заспокоїлась за це. Хоча, ну, ми самі робимо свою долю, і нам треба вибирати відповідально, коли буде з кого. Все. Дуже дякую вам за увагу, дуже дякую вам за вашу підтримку. Все в нас з вами було, є і буде Україна. Ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо, бо ми ще на один день ближче до нашої перемоги. Тільки головне, будь ласка, бережіть себе та бережіть один одного. Слава Україні і героям нашим слава! На все добре!